Також у нас активна угода. Зараз вона, ви дивіться, знаходиться в просадці. Якщо у вас немає цієї активної угоди і ви хочете її відкрити разом із нами, ви можете це зробити. Ось у нас ця угода, вона у нас зараз в просадці знаходиться. Вона відкрита на 1 долар, але сума її входу невеличка. Сума її входу, ось ми бачимо, бачите, 72 цента дає саме зараз. З урахуванням плеч, тому що тут плечі, ми бачимо такі плечі, і множник плеча, ми розуміємо, що за рахунок плечей це буде набагато більша сума. Тобто ось ми бачимо розмір позиції 46 доларів, хоча фактично ми зайшли на 62 цента. Перемножили на плечі і вийшло 46 доларів. Тобто плюс-мінус ось так виходить. В разі руху вниз ми втратимо мінус майже 19 доларів, в разі руху вгору заберемо 40, ну, 74 долари, плюс-мінус так. В разі ось такого невеличкого, в принципі, руху, якщо подивитися глобально на цю монетку. В неї, в принципі, є фундамент, але вона, ми бачимо, щось трішечки сумує саме зараз на ринку, але я в неї вірю. А там уже подивимось, чи воно оправдає нашу віру, чи ні. Будемо якось так очікувати. Якщо ви бажаєте, я зараз вам назву циферки, які тут у нас використовуються. Можливо, хтось дивиться з телефону і їм погано видно. Стоп-лос у нас використовується 0.048, а тейк використовується